сорок годин в польській тюрмі. Як то воно? Бачу, вас народ цікавить. Така тематика. Чого не розкажу трошки. Що можна розказати? Ну, в принципі, все можна розказати. Ну, побував я в такій передрязі. Як виявилося, мали право вони мене тримати без пред'яви сорок вісім годин. Ну, по факту протримали сорок годин. Що я вам скажу? В тюрмі час йде дуже довго. То капець. Нема телефона, нема інтернету, нема часів. Взагалі нічого нема. Капець. Якщо вдома я можу спати, напевне, сутки можу спати, я так собі думаю, то там я чогось просинався, хоча скільки там я дві ночі переночував в них, е, то я просинався, тільки сонце починало сходити, і не спалося. Ну, ще перший, перший день, якби не день, а можна сказати, першу, ну да, першу добу, то ще було весело. <laughs> Ну, по-перше, мене тільки прийняли туди, обшук, всі діла, ознайомлення, там, знаєте, все нове. Е, от. А то ще не все, не вся історія. Значить, нічку я переночував, маю я болячку з, з дитинства, в мене голова болить часто і сильно. І в мене в тракторі, в комбайні, в машині, в кишенях, кругом, в мене є кругом та- таблетки обезболюючі. А останнім півроку ще й в мене якогось хрена тиск скочив. Правда, я якось е, свій тиск, чи як то вам сказати, пам'ять в мене погана. І ті всякі цифри, який там тиск в мене нормальний, ту всю херню, то я все довірав жінкам. Ну, першій жінці, потім другій жінці, друга жінка дуже розбиралася в медицині файно, в случае чого не треба було докторів лікувала. Е, от. Ну, я, я знав тільки одне, що в мене занижений, ну, мій нормальний тиск понижений. Я рубав каву, блін, моцну, як воду. Е, і так далі. Ну, коротше, все мені було по барабану. Але доволі недавно, приблизно наприкінці зими оцього двадцять п'ятого року, потрапив я на швидку в лікарню, і виявилося, що в мене тиск дуже високий. Тоді, як я потрапив, був сто вісімдесят на сто. От. І, значить, Що то значить? Значить, е- таблеточки в мене є кругом з собою. Таблетки просто від болі, не від тиску, від болі. Я ще поки не вибрався до докторів, щоб мене збадали толково, чого в мене той тиск високий такий став. Ні, в принципі, був у одної лікарші в Кременці, така вроді хороша лікарша, сказала, що скільки дядьку вам років? Кажу, ну, п'ятдесят, надіюсь, доживу. А, каже, все, після сорока, сорока п'яти тих, кого низький тиск, стає високий тиск. Ой, коротше, вибачайте, я з тюремної справи перейшов на медицину. Але то дуже сильно пов'язано. Ну, значить, таке діло. Я переночував, файно відіспався в тюрмі, ніхто не заважав, ніхто не грюкав, ніхто не шумів. Телефон не заважав, бо зазвичай вдома там, знаєте, треба ввечері, вечірня молитва Ютубу, Тіктоку, е- Вайберу і так далі. Вот, цього. А то так, знаєте, собі, да, ще багато кого, бачу, цікавить, що їсти давали, так? Годували добре, скажу я вам. Е, ну, в мене таке склалося враження, е, що їхня кухня закрита. Заради мене одного, як то кажуть, повара не викликали. Скорше всього, що просто е, замовили десь е, е, ну, на, на вечеру, на вечеру мені принесли е, таких, по-моєму, чотири канапки з ковбасою і з маслом. Ну, я наївся. Якраз супер. Вот. Е, на сніданок, на сніданок мені принесли пів буханки хліба. Що дивно, поляки ж хліб майже не їдять. Видно, добре знають, що українці хліб люблять, знаєте. Пів буханки хліба, пачечку е, такого того сиру, е, що легко маститься, як масло. Знаєте, таку, як сирок наш. І ковбасу таку грубечу, хорошу, з дорогих ковбасів, е, десь от такий кусок, я знаю, грам двісті, певне. Ну, коротше, я теж я наївся так, що аж хліб остався. Ну і вода. Е, вода. Е, от, е, на обід е, такий, вони кажуть, журик. Мені дуже сподобалось. Ну, по-нашому українському я би сказав, що така каша з квасолі. Ну, квасоля, я взагалі квасолю дуже люблю. Квасоля така здоровеча, отакі. Е, і з таким, як то, е, як то з кетчупом таке. Ну, дуже смачна штука. У мене да, зараз слюнка тече. Коротше, годували смачно. Скажу вам так. Одна тільки штука, що після квасолі е, <laughs> В туалеті дуже голосно виходить, ну, що зробиш? Ну, таке діло. Коротше, е- годували добре, і якщо мене там хтось з них дивиться, то дуже дякую, все смачно було. Е, вот. А значить, перший день, кажу, був веселий. Чого був веселий? Під ранок ще світає, чую, в мене болить голова. Ну, все-таки пересрав нехреново, перенервувався, як кажуть поляки, зденервував. Ну, то ж не дивна штука, знаєте. От, всього. Ех, значить, думаю, не буду я їх там будити, хай та зміна спить, що я їх буду там будити. Ну, болить голова, болить. Вже тако ближче до години шість, шостої, сьомої, думаю, бачу, треба, треба, треба будити. Тісну я ту кнопочку, що там на стіні, що казали, як щось треба. А, до речі, озна- дали мені такі правила, правила поведінки в тюрмі. І там е- один з пунктів, що я мусив їх попередити про стан свого здоров'я, і случай, що, случай щось мені погано, я мушу їх повідомити, і що я нічого собі не зроблю, не дай Бог, здоров'ям. Таке розписався я за таке, знаєте. Ну, як би там не було. Коротше, я знаю свій організм, дзвоню. Що там, пан? Кажу, голова болить піздець. Так і кажу. Приходять, що там, пан? Що там голова? Кажу, голова болить. І що? Кажу, у мене там в сумці, ну вони ще забрали в мене, знаєте. У мене там в сумці є таблетки, називаються спазмалгін чи спазмалгон. Дайте мені зо дві таблеточки, водою зап'ю, і мені стане легше. А вони кажуть, а ти маєш припис лікаря? Ну, як його? Від доктора бумажку. Кажу, який припис? То просто таблетки від болі в голові. Ні, каже, заказ. Кажу, ну, заказ то заборонено, типу, да? Е, кажу, блін, хлопці, якщо ви мені не дасте, то годинка-дві, мене, кажу, не дасте тих моїх таблеток, то мене, кажу, так голова розболиться, що вже ті таблетки ради не дадуть. А вони, і що? Ну, кажу, вдома в мене є ще такі таблетки кетанов. Але, кажу, я їх не маю з собою, бо їх в Польщу не можна ввозити. І в Польщі їх не продають в аптеках тако. Тільки по, по, по припису доктора, знаєте. Ну, я десь вичитав в інтернеті, що їх не можна брати з собою. А вони кажуть, і що? Кажу, ну тоді давайте доктора. А в нас, каже, нема доктора. Кажу, а як же ж тоді до них? Вони кажуть, ну мусимо каретку викликати. Ну, кажу, будете каретку викликати. А це була ще е, нічна зміна, знаєте. Ну, явно вони хотіли мене збутися на денну зміну, перекинути, знаєте, щоб замороки їм не було. Ну, може, пан е, піде до туалету і там е, е, вмиється, намоче голову, е, може легше стане. Кажу, та не стане легше, я що себе не знаю. Ну, ну йдемо, ну добре, пішов, я там рушника намочив на голову, таку чалму замотав, трохи голову помочав. Е, вот. Е, а, а кажуть, от полежав, чую, ще гірше. Знову дзвоню. Хлопці, кажу, ще гірше стало. Вони, ми зараз їсти принесемо, може тобі легше стане. А знаєте, як голова болить, яке там їсти, нічого не хочеться. Але вони кажуть, слухай, пан, їж, бо якщо викличемо каретку, якщо тебе заберуть в лікарню, то тебе там не погодують, то будеш ти голодний, каже, півдня, а то й цілий день. Ну, думаю, через силу я якось там той сніданок з'їв. Вот. Ну, а голова собі головою болить ще більше і більше. Коротше, дотягнули вони з мене з тією головою до обіда. І я чую, що вже в мене так голова болить, що я вже з ліжка не можу встати. Одне спасіння, що та кнопочка в мене тако над головою, отако ззаді зверху за мною була. Я вже ту кнопку тисну, а в камері камера, в камері камера. <laughs> двадцять чотири години на добу мене, ну, в камері йде, ведеться зйомка. Е, світло світиться теж двадцять чотири години на добу, і тільки на ніч трошки притускняє світло. Не так ярко світиться. Е, от, цього. Ну, якось воно мені не заважало. Спав я, не, не звертав уваги на те, що воно там світиться. І вони мене бачать, що я вже там не можу встати, що вже кнопочку жму. От, цього. Приходять, що там, пан? Кажу, все, хлопці, піздець. Так і кажу, піздець. Кажу, якщо ви, блін, зараз не викличете мені ту каретку, то я кажу, нахуй вам тут можу коні кинути. У мене, кажу, ще тіснення крові, тиск за, за високе було е, вдома. Кажу, блін, зараз відкину вам тут ноги, блін, копита, бляха, і будете мати замороку. Ну, бачу, ну вони як то мені не вірили, чи я не знаю. Чи не хотіли мати тієї замороки, хоча на що вони надіялись, не знаю. Коротше, нібито вони викликали ту каретку. Ну, дійсно, вона десь через півгодини приїхала. Вони кажуть, треба пану почекати, бо то за сорок кілометрів буде їхати каретка. Ну, кажу, то скільки часу по ваших дорогах для, <laughs> для швидкої їхати? Ну, може сорок хвилин, може годину, ну, ніхуя собі. Кажу, вони їдуть, блядь, вас. А в наші, кажу, швидкі по ямах їдуть скоріше в три рази, <laughs> а ваші по класних дорогах. Ну так, знаєте, без смішків, бо мені тоді було не до смішків. Ну, значить, приїхала каретка, два мужика, два доктора маю на увазі, відвели мене в спеціальне приміщення. І так все, смішками, смішками, добрий день, е, смішками, пересмішками, сюди-туди. Е, за цього, е, все тако, тако жартом, але мені не до жартів. Вони там трошки щось мене типу, під, підшучують.
Коротше, з собою мають таку штуку. Оце, хто пам'ятає, в дев'яності були такі модні магнітофони, такі здорові, такі десь з метр. От дуже схоже, такі, знаєте, квадратні. Я пам'ятаю, у мого сусіда була оренда, такий магнітофон, він дискотеку ним крутив, двох, двохкасетний, по-моєму. Да, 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 да. Оренда, по-моєму. Ну, не важно. Коротше, як ото зараз вже теж не модно, але колись негри теж там в своїх тих роликах з такими великими. Е, Ото, коротше, у них така хреновина, і в тій хреновині тиск міряє, кардіограму серця робить. Е, і ще такого я не бачив. На дротику таку штуку в мене до пальця тільки пик! І кров виступила тільки чуть-чуть. Видно, то якийсь аналіз крові. І воно десь, ну, так пікнуло, пікнуло і чуть-чуть кульнуло. І там в них щось там висвічує на тих циферблатах. Ну і кардіограму мені зробили моментально ще. Забули в мене під пахвою якусь прилипку, я встаю, чую, щось мені там мішає. Кажу, хлопці, щось забули. Ні, нічого не забули. Я мас мас <laughs> о, каже, були б шукали. Е, вот. Е, значить, міряють тиск і бачу, хлопці стали різко серйозні, ті докторі, перестали жартувати. Е, вот. Е, Я кажу, що там, хлопці, ілі у мене там тіснення є? А вони так, каже, є трохи. А я так от сиджу на лавці, як зараз, а, та, а, та, а той магнітофон, будемо говорити, тако стоїть за тою лавкою. І я так хотів глянути, потягнутися, глянути, що там. Та я хер би що там поняв, що йде, там, якісь циферблати, ну, екранчики такі. А один ногою шур обернув того магнітофона, щоб я не бачив. Кажу, а що ти, кажу, мені не, не показуєш? А на що? Та поцо то пану, типу, на що то пану мені? Так кажу, певне, що до хіра вже, кажу, тиск великий, кажу, раз ти не хочеш показати. Ну ж трохи є, кажу, зо дві сотні є вже. <laughs> Він щось, бачу, не, не сильно заперечує. Ну, каже, трохи є. Ну, коротше, е... Ех. Значить, що, давай вони мені щось колоти. Бачу, готуються, шукають мені вену. Хто слідкує за моїми відео, пам'ятаєте, як я весною здавав аналізи, що аж на швидку попав? Поховались в мене вени, бачите, нема. Раніше були такі жили вурвуляки, такі були на руках, що страшне діло. А зараз поділися. Оце я тільки півроку назад замітив. І, коротше, мене туди катували, дівчата шукали вену, і я боюся того. Ой, зараз теж вже, вже почав говорити, вже тако підходить під тошнота під, від тої справи. Ну і, коротше, теж там. Кажу, пан, не шукай. Е, а він каже, я знайду. Кажу, не шукай, бо, кажу, в мене вже в Україні дівчата катували мене. Так і кажу, катували, шукали, не знайшли. От. Е, кажу, мені тут на руці е, кололи. Ну, дійсно, вони там знайшли ту вену на, на, тут на, на руці, підключили тую Соску ту таку, знаєте, що, що знаєте, я заб... клапан, чи як воно називається, причепили тими скотчами його того клапана. Ну і коротше, туди мені шприца якогось. Таблетку. На, пан, таблетку з'їж. Дав таблетку. Я її з'їв. Той другий обертається, що пан з таблеткою зробив? Кажу, з'їв. То треба було під язик положити. Кажу, от я звідки знав? Дає мені другу таблетку під язик. Ну, значить, щось мені там віляли, бо я, коротше, такого відверт... я їх попередив, кажу, хлопці, я боюся уколів, блядь, піздець, кажу, боюся. <laughs> От, вони, а що так, що так? Ну, кажу, фобія в мене така. Ну, каже, ми знаємо таке, знаємо. От. Я там тако відвернувся, вони мені там щось, чую, загнали, чую, пішло щось зимне по жилах, по руці. Сиджу, ну що там, пан? Кажу, нічого, голова далі болить. Міряють тиск, бачу, о, вони вже, бачу, аж побіліли ті хлопці. Знов мені щось, хирак, знов щось вкололи. Що там, пан? Кажу, все так само. Потім, блін, ще якийсь укол. Каже, зараз пан буде хотіти сик, як то вони кажуть, сікати, сікати, ну, типа стяти. То каже, щоб тиск крові зменшити, то, то тобі даємо, типу, мочегонне, знаєте. О, це во. Віляли мені, ну що пан, ну що пан? Кажу, нічого, не хочу. Бачу, вони вже добре злякалися. Потім валять, каже, зараз пан буде рука боліти. Кажу, а що то ви мені таке колите? А то каже те, що пан казав. Тільки вони якось так дивно на нього, ну, коротше, кетанов, тільки в рідині. Як вальнули мені той кетанов, рука, бляха, болить ото від, від, від того укола до плічка, так болить, що страшне діло. Вони кажуть, ну що, рука болить? Кажу, болить. А голова перестала? Кажу, ні, хлопці, голова болить. Я кажу, якщо кажу по тому анекдоту спрацювати, по тому жарті, ну вони поняли, знаєте, той жарт наш. То кажу, що візьміть мені молотком ще по пальцях на нозі в'їбаште, то кажу, перестане. <laughs> Посміялися вже, знаєте, о, чую, мені чуть-чуть легше є. Вот. Мені так розвиднилося, що я аж замітив, що мої охранники, та, е, ну, е, ранкова зміна, то мужик і така файненька дівчинина. Кажу, о, мені, кажу, так же провиднилося, що я бачу, що файна кобєта така, кажу, мене тут охороняє. Вона там, бідняга, <laughs> розплилася від задоволення <laughs> в либі. От. А, кажу, бачу, польські дівчата теж файні. А ті доктори кажуть, то są wszystkie польські найфайніші в світі. От, кажу, молодці поляки, що ви завжди своє хвалите. Ну, не кажу, що наші, на нашу, думаю, їм там ще колять мені щось таке, щоб я дівок більше не хотів бачити, чи ще щось, знаєте.
Ну, коротше, мене вже ото, як вони надавали мені тих дозів, три рази міряли тиск, мені чуть-чуть стало попустило. Але весе, вес, весілля не закінчилося на тому. Вони поїхали і кажуть до тих е, охранників, що кажуть, що якщо буде погано, то щоб ще дзвонити. І каже, пана буде на сікання гонити. Так і сталося. Тільки прийду, тільки приляжу, хоч, чую, хочу стяти, блін, кнопку. <laughs> Що там пан, кажу, сікати. Коротше, десь за, за шостий раз кажу до них, слухайте, до тих стражаків, кажу, слухайте, може, то я тут буду ночувати в тому туалеті, блін. Все одно я один на всю тюрму. Ні, ні, пан, то заказ, то заказ. Коротше, вони мене будили, поки я не перестав сікати, поки не перестало мене гонити. То так перша доба так доволі весело пройшла, трохи було цікаво. А от друга доба, то капець, то так довго час йшов, що очі на лоб лізли. От. Я, я що, як роз, е, розраджував себе, там на дверах було багато написано всяких листочків, там правила поведінки, от, ну, все те, що я от під, підписував, коли мене заселили <laughs> в хотель, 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 правила поведінки в хотелі. То я то все перечитав по-українськи і по-русски, бо там було на українській, на русській, по-моєму, на англійській і по-польськи, на кількох мовах. Ну, по-англійськи, звісно, теж було б закруто, але по-польськи щось там пробував теж вже читати, бо так <laughs> не мав що робити. От така була історія, така була пригода в мене. Дай Бог, щоб більше таких пригод не було. От. Е- бачу, що кожного другого цікавить, за що ж то мене, і всякі догадки кидаєте. Вибачайте, поки не можу вам розказати. Скажу вам тільки коротко таку штуку, що я на даний час під слідством Польщі по криміналу як підозріваємий. І справа дуже е, нехорошо пахне. От. Ну, що там буде, то буде, будемо бачити. То вже далі я розказувати не можу, поки що, поки не закінчиться слідство. А коли воно закінчиться, хто його знає. Кажуть, що в Польщі дуже довго слідство йде. Отаке діло. Все, бувайте здоровенькі, всім мирного неба, удачі і ніколи не потрапляти в такий заклад, який поляки називають пудло або пуделко. Знаєте, прямий перевод. Це коробка або коробочка, а то так по жаргонному тюрма в них називається. До пудла чи до пуделка. Пойдеш до пудла. <laughs> Не дай Бог. Все, бувайте здорові, всім хорошого настрою, бувайте.